Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї й степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Є в коханні і будні, і свята пам'яті Василя Симоненка. Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і, бувало б, темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певен, що жодного разу у вагання і сумнівів час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонця від нас, бо тебе і мене судила б не образа, не гнів, любов. В душі щедро вона б світила, оновляла їх знов і знов. У мою б увірвалася мову, щоб сказати в тривожну мить: ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не можу жить.
Вона прийшла непрохана й нежданна, і я її зустріти не зумів. Вона до мене випливла з туману, з моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла заквітчена і мила, і руку лагідно до мене простягла. І так чарівно кликала й манила, такою милою і доброю була. І я не чув, як в небі жайвір тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов непрохана й нежданна. Ну як мені за нею не піти?
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання, мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, Вибрати не можна тільки батьківщини.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо горда і вродлива, з тебе милуватися повік.
Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.
Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Рідко, нене, згадую про тебе, дні минають куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі.
Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук?
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно, я прольюся крапелькою крові на твоє священне знамено.